Всім привіт! Зараз я вам розкажу, як не втратити військо, коли у вас іде битва між державами. Дивіться, зараз у нас в мене є в місті чотириста чотирнадцять тисяч військ. Ми беремо і відправляємо їх у кланові прапори. Якщо на вас хтось буде нападати, то у вашому місті не буде жодного солдата, і він не зможе нікого вбити. І скільки б він не нападав, він нічого не зможе вам зробити. Він може це зробити, коли зруйнує ваші всі прапори. Зараз всі ваші війська відправляться. І тепер дивимось. У вас немає жодного солдата. І вони можуть на вас нападати скільки завгодно. Я зараз вам це продемонструю. Зімітуємо напад ворога. Якщо хочеш більше цікавого відео, переходь на канал і дивися всі інтересні фішки про цю гру. І так, дивимось. Ось цей замок. Я нападаю сам на себе. Ну, це мій твін. А, і ще така важлива інформація. Якщо у вас в місті є ресурси якісь, то обов'язково перед битвою десь їх витратьте, щоб коли ворог на вас напав, у вас не було жодного ресурсу. І він нічого не зможе у вас поцупити. У вас не буде ні війська, ні ресурсів. Він просто буде атакувати ваш пустий замок.
Так як це буде дуже довго, я вже витрачу прискорення, щоб ви не чекали. Все заради вас. Підписуйтесь на канал. Це спонукає мене знімати ще більше відео. Якщо у вас є якісь незрозумілі речі в грі, пишіть мені, я обов'язково вам допоможу. Зараз чекаємо. Не хочу витрачати алмази, бо ви самі розумієте, що в грі вони дуже дефіцитні. Дякую вам за коментарі під відео, мені дуже приємно. Так, і дивимось. Результат бійки. Як ви бачите, мої війська прийшли, атакували, вкрали ресурси, а інший мій аккаунт не зазнав жодних втрат, тому що не було війська. Ось, подробиці битви. Ноль. Так що підписуйтесь на канал. Всім гарного настрою. Пока-пока.